Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні захотілося пробігтись по основним питанням, по актуальним новинам. Відповідно, в телеграм-каналі запитав, що цікаво буде подивитись. Посиланнячко на телеграм так само в описі до відео буде. Там іноді збираю питання, ну і актуальні всі новини по життю каналу там теж є. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. А, але перед тим, як почну, сьогодні хотілося б кілька ремарок дати. Отже, вчора вийшло відео про хрест і лавру. Я вже не кажу про падіння. Е, ось, і почалося там, що хрест не впав, а нахилився, його зрізали і так далі, і тому подібне. Ну, руни, карти, все це показав, людське втручання. На момент розкладу я не знав, що там відбувалось. Мені написали питання, впав хрест, я подивився. Ну, от в процесі розкладу все показали, власне. Це перший момент і другий момент. То, що хрест не впав, а то, що він там нахилився, його зрізали, це все рівно знак. І розклади це, на жаль, не відміняє. Той випадок, коли радий буду, коли не відіграється, так само як, на жаль, уже відігралось удар по полігону З С У. Да? Це перший момент. Ну і другий момент. Один коментар, ну, <laughs> я просто не зміг його пропустити. Е, коли прочитав, мене прямо аж як на, на ржач пробило, знаєте, ржав як кінь. Е, цей, е, запитали, чи я там, що я там продався, я там служу юдеям. Ну, якщо вже ставити питання так, е, <laughs> якщо я комусь служу, то служу я північним богам, тобто Одіну, Тору і іншим богам того пантеону. Ну, якщо вже так питання ставити. А яким боком вони до юдеїв? Ну, якщо Одін це юдейський бог, ну тоді, напевно, я юдей. <laughs> Ну все, тепер мощуйтесь позручніше, а я починаю. Отже, почнемо з такого. Щось там активізувався останнім часом літак А п'ятдесят. Це летючий радар, той, який бере там на чи шістсот, чи вісімсот кілометрів. Не пам'ятаю вже точні характеристики. От мене просять подивитись, до чого це? Чи це до е, пухнастого звірка, тобто до песця, чи це про щось друге, просто нам полоскотати нерви. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, щось росіяни останнім часом стали знов запускати оці от літаки А п'ятдесят, літаки-розвідники, е, літаки-радари. Покажіть мені, будь ласка, а до чого це? Скажіть вам правду.
Перт перевернутий. Соло. Урус, так. Отал, ага. Ну, ясно, Гебо, далі. Кано. І що по результату? Наутіс пере... Слухайте, цікаво. Я чекав другого, от чесно. Ем, дивіться. Що у нас тут? Перт перевернутий, Соло, Урус, Отал, Гебо, Кано, Наутіс перевернутий. Дивіться, е, прихована мета зразу. Показують, що тут якась таємниця присутня, не все на поверхні. Ну, збір інформації. Да, зрозуміло, збір таємної інформації. Ну, розвідданих, якщо хочете, і так далі. Але Соло Медіа показує. Недаремно це все так запостили, зафорсили, як модно казати, в медіа. Ось військові впали. Но правда, Урузи силовиків показує. Інформація для військових. В той же час інформацію в медіа видали військові. Не наші, ні. Дивимось зараз на росіян. Ось влада їхня. Зрозуміло, що це кремлівська влада відмашку віддала. Ось вони там домовились, у них якийсь план на це є, ось іде реалізація цього плану. В той же час розкриття інформації із маніпуляцій. Слухайте, це полоскотати нам нерви. Ну, якби тривоги ігнорувати не варто, прям конкретно от загрози обстріла, от прям від цих літаків, зараз я тут не бачу. Військові тут упали, зрозуміло, що збір даних ведеться, но це більше йде ось. Соло, Кано, Наутіс, це більше медіа, полоскотати нерви якби, от що. Розумієте? Ну, ну все рівно, тривоги не ігноруємо. Той самий, знов-таки, розклад про хрест так само показував, що там щось буде. З обстрілом і з роботою П В О, якої раді не буде. Тому якби от. Ну, але поки що я тут не бачу. Більше йде як медійний ефект і лоскотання нервів. От і все. Ну, але все рівно, я ж кажу, військові тут упали, но удар тут чітко не показали. Можливо, це буде трохи пізніше. Це через те й не показують. Так, гаразд, дякую за відповіді. Далі, ну це вже трошки не зовсім актуальна новина, ну все рівно, давайте глянемо. Просять подивитись мене про блокування розвідданих з боку США. Ну так все-таки воно є чи немає, тому що різні джерела дають різну інформацію, до пуття невідомо. Е, і якщо є, так як воно таки впливає? Ну давайте я так і запитаю. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то дійсно США ось за останній час обмежили, а то й взагалі заблокували е, Україні передачу розвідданих. Скажіть вам правду. Дагас, Беркана, Евас, так.
Кано перевернута далі. Турісас перевернутий, що? Феху. Обмеження є. Прям повне блокування, ну все-таки ні. Нема тут таких рун, які повне блокування показували. А от обмеження є, притом таке, суттєве. Що у нас тут? Дагас, Беркана, Евас, Кано перевернута, Турісас перевернутий, Феху, пряма. Ну ось, загалом ось іде Турісас перевернутий, це і є саме обмеження в даному випадку. Е, дивіться, трансформація ситуації відбулася, це вже в минулому відбулася. Е, розвиток процесу був запущений, ось, власне, сама інформація, хитрість, зрозуміло, пошук варіантів по хитрості якихось, та? Обмежили нам дійсно доступ і по феху, ось. Ну і поставки саме собою обмежили. А, ось, ну от по інформації воно не йде як прям глухе блокування, но чи обмежили? Да, обмежили. Дійсно, правда. А ну добре, давайте вплив подивимось, тому що я частково цю тему зачепив, коли Курську область розглядав для З С У. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, точніше, не я зачепив, руни показав. Ну, гаразд, добре, е, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то як е, оце от блокування даних, розвідданих з боку США вплинуло взагалі на Україну і на наші Збройні Сили? Скажіть вам правду. Мана, сам знаєш, да? Ну, да поясніть. Я хочу від вас відповідь. Кано Ансус, так. Пуста руна. Ну, то це сама інформація таємна. Далі. Беркана, ну, ясне діло. Іса. Угу. Ну, тут можна не докладати, ясно. Отут уже Іса, да, тут уже наслідки суттєві. Що ми маємо? Манас, Кано, Ансус, Пуста руна, Беркана перевернута, Іса. Дивіться, Манас, ну мені зразу показують, да ти мов, ти мов знаєш, вже ж показували. Ну, я все-таки хочу подивитись. В той же час, це не тільки я, це і влада. Ну, мені більше де ж це військова влада. Був якийсь план на рахунок цього. Тобто, ну, сказати, що е, у З С У ніяких інших джерел інформації немає, тільки Америка, то ні. Був план. Ось. Кано Ансус, реалізація плану йде. Ансус пуста руна – це і є таємна інформація. Ну, розвіддання, якщо хочете, в даному випадку. Ось йде деградація. Знов таки, я запитав, а що це принесе Україні, зокрема З С У, да? Ну, деградацію. На жаль, на фронті воно відобразиться не кращим чином. Да, вже відображається загалом. Але в той же час, чи у нас єдине джерело інформації Штати? Так от і ні. Так от і ні. Ну, бачите, да, який розклад. Ну і ось Іса, да, деградація якась обмежена, до речі. З другого боку, оця, оця вся четвірка показує якраз на обмеження обміну інформації, саме таємно. Ось.
В даному випадку воно тут не йде як знак вищої сили. Ось. Ну що, ну не дуже вплив, поганий вплив. Очікувано загалом, да? Но, тим не менш, Хагалаза тут, Турісаза, Наутіза не впало. Да? Тобто, прям не катастрофа, но погано. І джерела інформації у нас, у наших доблесних захисників ще є. Ну і хвала Богу. За Starlink теж було багато питань. Розклад був ось буквально м- десь, напевно, з тиждень назад. Якраз я там в Бліці й дивився про Starlink і чи відключить його Маск. Якийсь і спойлер, обмеження можуть бути, але прям повного відключення Starlink я не бачу. Ну, кому більш цікаво, детально подивіться те відео, пошукайте. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте таке ще глянемо. Переговори в Саудівській Аравії. Ось вони завтра, якщо я нічого не плутаю, одинадцятого числа мають відбутись. Е, ну, давайте подивимось. Це б по-хорошому питання в окреме б відео винести. Ну, давайте швиденько, в форматі бліцу. Гляну основні енергії, так, і гляну загалом, що це Україні принесе та зустріч. Ну, давайте. Так, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так під якими взагалі енергіями пройде оця от зустріч України в Саудівській Аравії, яка ось має на днях відбутись. Скажіть вам правду. Соло. Евас перевернутий. Наутіс. Уже недобре. Ансус. Так, дві, да ще яким чином? Ну, а раз, значить так треба. Отал Турісас. Так, так, так. Знову, знову оце от не дуже добре, коли дивишся на енергії зустрічі. Ну, добре. Це все-таки не Хагалаз, ну все рівно руна неприємна, коли дивишся на зустрічі. Що у нас тут? Соло, Евас, перевернутий, Наутіс, Ансус, Отал, Турісас. Дивіться, яскрава подія медійна, в медіа буде море інформації, просто, просто море. Все почуємо, побачимо, кожен там, мало не кожен чих буде показаний. Ну, а раз. Це один момент. Другий момент, ну, соло, загалом радісні тони, знаєте, в принципі, ну, руна перемоги. Це про радісні тони, це про надію. Надію на те, що це прям успішно буде. Ну, це енергії загалом. Показують, що все не все так гладко, далеко, успіх буде, якби, чи це прям зустріч зовсім пуста буде, не зовсім. Все-таки певні результати будуть. Ем, но прям не, не слід чекати чогось прям ух і вах. Чого? Ну то щось після соло ось що йде.
Пошук варіантів буде якийсь, ну знаєте, промацування позиції і так далі. Ну, знаєте, дійсно, промацування позиції, хто на що згоден піти. От. Маніпуляції будуть, куди ж без того. Маніпуляції, звичайно ж, маніпуляції інформації, маніпуляції якимсь документом. Знову мені на розум приходить ця, скажіть, я скажу, та угода про корисні копалини. Ось. Маніпуляції документом, дослівно, якщо прочитати. Далі. Ну, в якійсь мірі можна сказати, що це, ну, це не ультиматум. Це не ультиматум. Ну, це все рівно примушування до певних дій, якщо так. О. Ось от, а ось влада йде, да? Ну, це загалом наша влада. Ансуз Отал. У наших є, у нашої делегації, відповідно, є якийсь план на це все. На цей весь захід, да? На цю всю зустріч. Ну, по Турісазу не подобається того, що це Турісаз все рівно про якісь перепалки. І енергія, знаєте, така напружена. Я питаю загальні енергії, в напрузі воно пройде загалом. Може бути знов-таки якась перепалка, но не така, як була в овальному кабінеті. Чого? Того, що ось. Це Ансус, це про дипломатію. Тобто перепалка буде більш на дипломатичному рівні, а не штовханина, погрози і оце от все. Ну, більш дипломатична перепалка. До речі ж, розклад, можна сказати, що відіграється мій розклад про візит Зеленського в Британію, відповідно, після, після перепалки в овальному кабінеті. Я там і сказав, що король посприяє, якби, тому, щоб наладити стосунки. Ну і потім ось буквально чи сьогодні, чи вчора з'явилася інформація, що британські дипломати будуть допомагати нашим провести перемовини. Да? Ну, це воно і є. Тобто перепалка, но дипломатична. Ну, гаразд. Напружено таке, але все-таки, знаєте, з якимись радісними очікуваннями. Під такими от енергіями воно і пройде. Ну, добре, давайте подивимося, що це Україні принесе загалом. Що та зустріч Україні принесе. В принципі, нарешту, особливо. Ну, знов таки, це не для формату бліцу. Ну, по факту тої зустрічі, коли вона пройде, можна буде подивитися, якщо у пресу все не вийде. То, що по тому, що я бачу, дуже багато інформації буде і е, загалом багато чого преса має показати. Ну, якщо не все, то дуже багато. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так, а що Україні принесе оця от зустріч у Саудівській Аравії, яка ось найближчими днями має відбутись? Скажіть вам правду.
Пуста руна. <laughs> Невизначеність, прикольно. Перт, ух ти, ну-ну. Соло, так, так, так. Інгус. Дві. Евас, Іса, ага. Урус, і що? Вунью. Ну, в принципі, непогано. Виглядає дуже непогано. Що у нас тут? Навіть на диво, того що після першого розкладу я, чесно, багато не чекав. Ну, добре. Що у нас тут? Пуста руна, Перт, Соло, Інгус. Далі Евас, Іса, Урус, Вуньо. Отже, про що мова? Ну, з одного боку, тут певні наслідки ще не визначені. Ще щось має відбутись і загалом. Ну, знаєте, тут наслідки треба буде передивитись після, після самої зустрічі. То, що тут ще щось таке відбудеться, прям цікаве-цікаве, якщо так. То, що це невизначені ситуації, це показує ще якісь фактори, яких поки що не існує. Де загалом, коли пуста руна перша випадає, то оце от все може піти мінятись. Як в кращий бік, так і в гірший. Тобто дуже багато залежить від конкретної нашої делегації, ну як це все піде загалом. Виходить так. Далі, ну якщо так прочитати, вищі сили дають шанс, по перту прям щасливий шанс. Ну окей, шанс на удачу, ось на успіх, на перемогу і так далі. Радісні емоції, здійснення мрій, і це і фінансування, це і підтримка і так далі. Ось, загалом іде. Обмін інформації, до речі, сюди ж, ось. Да й загалом, пуста руна Евас, пошук варіантів, знаєте, і це можна сказати, що дорога під проводом вищих сил. Ну, подивимось. Сподіваюсь, направлять вищі сили нашу делегацію в правильне русло. Ем, далі, Евас Іса. Ну, не все так гладко, все-таки ложка дьогтю буде. Результат буде розтягнутий в часі. Да, Іса проявиться в усій красі, того, що прямо на наступний день чекати результатів від тої зустрічі не варто. Ось. Да, вектор буде заданий, курс буде заданий, якісь рішення будуть знайдені, а, ну, ну це все тривалий процес. Розумієте, воно не, не на наступний день дасть результат. От що. Мало того, якщо так, це далеко не остання зустріч. Як мінімум, тут ось ще одна буде, то що ось Евас руна руху. Як мінімум, ще одна зустріч буде. По факту, напевно, навіть і більше. Далі. Ну, загалом шанс, як я бачу, шанс вдасться реалізувати, ну якось частково. То, що Іса знов таки. М-м, в принципі, це ось поставки зброї. Все рівно ще по Ісі йде. Тобто, чи прям нам розморозять на наступний день поставки зброї? Ні.
Ні, тут іще щось. Соло і м, Соло Урус, да? Ну, радісні новини будуть для військових безпосередньо, для наших. Добре. Ось, і загалом Вуньо. В принципі, приводи порадіти будуть. Це хороші новини, це радісні емоції. Добре. Далі, Інгус Вуньо. Ну, в принципі, до це достаток. Тобто це якесь фінансування, це обмін інформацією, таке може бути загалом. Ну, да, до речі, знов таки ж, корисні копалини. Корисні копалини. М, ну, тут нема документу. Розумієте, я не бачу, щоб це було підписання документу. Ну, про корисні копалини там точно говоритимуть. Чи взагалі ту домовленість підпишуть? Да, підпишуть, навіть якщо й не завтра. Ну, в принципі, по таким рунам великий шанс, що і завтра. Чого ні загалом. Ем, так, і що тут ще з такого? Ну, з такого ніби все. Тобто, ну, в принципі, мають наслідки бути гарні при умовах, що все складеться так, як треба. Ось. Тож пуста руна відкриває розклад. А це значить ще якісь не враховані фактори. Те, чого зараз нема, те, чого ми не знаємо. Воно вилізе в процесі. Ось. Ну, у американців там, схоже, свої якісь плани є. Ну, в принципі, по тому, що я зараз бачу, виглядає доволі непогано. Але, знов-таки, пуста руна говорить про те, що будуть зміни. Оце все може піти мінятися, як в кращий бік, так і в гірший. Тому, якби по факту зустрічі треба буде передивитись конкретно, який же ж вона дала результат. Ось. Ну, в принципі, якби не пуста руна, то прям взагалі прекрасно виглядало. Ну, Іса, да, ложка дьогтю. Ну, що ж. Не без того. Так, добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Така ще інформація з'явилась. Нібито представники США говорили відповідно із Тимошенко та з Порошенком щодо якраз виборів і так далі. Ну, от хочу запитати, чи дійсно це таке було? Ну, якщо так, до кого якби більш прихильні США? Якщо, якщо так. Давайте подивимося. Так, добре. Гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну, то правда, що представники США ось говорили з командою, а може і особисто, з Юлією Тимошенко та з Петром Порошенко. Чи з його командою? Скажіть вам правду. Пуста руна, ну, таємно, ясне діло. Феху. Єра.
Лагус перевернутий. Ну, щось тут цікаве. Урус. Інгус. І що? Що, що по фіналу? Тейвас перевернутий. Ну, дивіться, Лагус перевернутий, тут цікаво йде, показує якісь підводні камені. Не все так гладко, як про те кажуть. Але загалом, да, якийсь контакт був точно. Що ми маємо? Пуста руна, Феху, Єра, Лагус перевернутий, Урус, Інгус, Тейвас перевернутий. Пуста руна зразу показує, що це таємно було, неофіційно, те саме Тейвас перевернутий. Да? Якось цікаво це було. А, ну що, Феху в даному випадку фінанси йде. Фінансування, підтримка якась, знов таки Єра показує, да це ж було вже, циклічні події. Е, не перший раз е, США говорить, чи то особисто із Тимошенко та з Порошенком, чи то з їхніми командами. Це, це повторювана подія, це ж було вже. Мало того, якщо так, це підтримка буде чисто фінансова. Ну знов таки, як щось тут не все гладко, є тут якась хитрість, є тут якісь підводні камені. А, зрозуміло, що це сила, да? Ну, це обіцяння сили, обіцяння ресурсу, тобто фактично обіцяння підтримки на чому? На виборах. Тут, в принципі, зрозуміло із контексту, да? Ну, знов таки по Тейвазу перевернутому. Іде воно як не по закону, розумієте? Ну, по-перше, що це неофіційно було, по-друге, що якось цікаво. Не зовсім то по закону. Навіть по, по-людському, якщо не по, якщо божественне, я вже в розрахунок не беру. А ну, гаразд, а до кого, до кого ж тоді США більш прихильні? От цікаво. Тимошенко чи Порошенко? Давайте. Так, добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Гаразд, ну так до кого ж все-таки? Да, на три руни, напевно, два паралельних розклада. Добре, покажіть мені, так, до кого все-таки США більш прихильні? Ну, адміністрація США більш прихильна, до Юлії Тимошенко чи до Петра Порошенко? Давайте. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну, до адміністрація США більш прихильна до Юлії Тимошенко? Скажіть вам правду. Райдо, Турісас, Дагас. Ну і куди, гаразд, давайте вже четверту. Аліс перевернутий, ясно. Добре, дякую за відповіді. Ну, до Петра... Поспішив. Добре, ну то адміністрація США більш прихильна до Петра Порошенка. Скажіть вам правду. Лагус.
Єра. Перт перевернутий, що? Щось не хоче вилізати. Інгус. Ну, знаєте, виходить, що у Порошенка все-таки, хотів сказати, карти, руни краще, якщо так. А що в нас тут? Райдо, Турісас, Дага, Заліс перевернутий. Це по Тимошенко. Ну, як варіант, вони її дійсно розглядають. Як варіант, вони її дійсно розглядають, ну, правда, є тут якась чи то образа, чи то злість на неї, щось, тобто, ну, не все прям влаштовує адміністрацію США. Зміна ситуації якась відбулася, ну, знов таки, це ж ми дивимося на минулу подію, то вже відбулася. І втрата, на, тут іде як втрата підтримки, втрата покровительства. А, мені це тут іде так, що розуміють, що, ну, навіть з підтримкою сумнівно, що прям Юлія Тимошенко виграє вибори. Ну, от мені так іде, і тут втрата підтримки йде. Тобто, ну, у Порошенка виходить руни краще в цьому плані. Отже, Порошенко, Лагус, Єра, Перт перевернутий, Інгус. Ну, ось, в принципі, правильний вектор, правильний курс. Це взаємодія, це, до речі, обмін інформацією. Знов таки, Єра показує тривалий процес. Да це ж було вже загалом, да? Тобто, і е, виходить, що у США і раніше прихильність до Порошенка була. Таємна прихильність, зрозуміло. Е, того, що чи це прям вони, США, прям ідеально сприймають Порошенка, так от і ні. Є там ще якась таємниця, є там щось цікаве. І знов таки по Інгузу. Ну, оце от, в принципі, прихильність в такому, в такому розкладі, то воно й позначає. Таємну прихильність. От. Я вже бачу, як мене запишуть в любителі Петра Порошенка. Ой, ну гаразд. <clears throat> Спеці... Мене питають часто політичні там питання і так далі. Я спеціально ніколи на політичні теми не відповідаю. От, виключно по рунам. Що руни показали, то я озвучив. Свої політичні вподобання я тримаю при собі, як і завжди. Е, гаразд, добре. Ну що, в принципі, все, так, все зрозуміло. Картина маслом, як то кажуть. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!